Ні, ти сама їж. Ні, в хату не надо. Я тебе не пустю в хату з нею. Ні. Бери їж в хату, ні, не пустю. Спасибо, ти нам предложила, но ми не хочемо. Кушай сама.
А я, якщо чесно, то знала, що мишка рано чи пізно так і зробить. Бо коли вона принесла спочатку чоловіку смажену рибину, десь вона вкрала, та принесла йому на поріг, занесла і кинула і гукала. Потім вона принесла мені, вона принесла шматок шашлика, але не встигла в хату занести, бо я стояла на порозі, побачила та не пустила її. Теж подякувала, кажу: "Ні, ні, кушай, їж сама". Та от я якось душею відчувала, що наступна то буде дохла миша. Ну, так вона і зробила сьогодні. Нам на недільний ранок, на сніданок принесла ту дохлу мишу. Це пощастило, що чоловік сидів на порозі, каву пив, та не пустив її. Бо так би десь нам ще проникала ту дохлу мишу в хаті. Ми б шукали, де вона, де воно той запах. Ну, коротше, пояснювальна бригада для нових підписників. У нас раніше був кот Фіон, кіт Фіон. Його не стало, він пропав, і до нас стала приходити в гості мишка. Мишка – це кішка, яка приблудилася до сусідів. Вона в них живе в ящику на дворі. Бо у них в хаті є свої домашні коти, а от мишка – це така, ну, кішка, яка прибилась до двору. До нас вона, поки був у нас Фіон, ми тут живемо вже третій рік, до нас вона ніколи не заходила на нашу територію двору, ну, її взагалі не було. А коли Фіона не стало, то на другий день вона стала до нас спокійно заходити в хату, як ні в чому не бувало. Ну, і ми її, звісно ж, стали підгодовувати якимись смаколиками. І от вона нам почала віддячувати і таскає нам якусь їжу, яку десь чи краде, чи знаходить, я не знаю. От, тобто, ну, кішка до нас із вдячністю. Ви мене годуєте, і я вас пригощу. І от коли вона стала це робити, я ж кажу, я прямо, от, я от цю мишу, я її чекала, думаю, коли ж вона її принесе. А от мишка не забарилась.